Відео зроблено для 0 плюс дітям. Щоб iPad кіди це замітили та не грали в таку гру. Дисклеймер. Відео зроблено в хз яких условиях, як каже автор. Автор намагається нікого не оскорбити та не унизить та не забулити. Всім привіт! З вами KUROMI123. І сьогодні я зроблю своє перше разоблачення на гру Steal a Brainrot. Чому вона мені так не подобається і чому я не раджу грати в таку дебільну гру? Вибачаю за, ну, не за мат, типа за обзивательство. Перший розділ. Чому вона мені так не подобається і чому я не раджу в неї грати? Ось історія. Тримайте. Коли ще, ну, коли Steal a Brainrot став мега популярним, то відтоді я знайшла гру в Роблоксі, ну, яка називається Steal a Brainrot. Я вирішила зайти туди. Я тільки починала, я тільки зайшла в перший раз в цю гру, тому брейнротів в мене ще там взагалі не було. Про цю гру до сьогоднішнього дня і цю гру я знала, навіть коли ще ніколи не грала в неї. Історія. Я купила своїх перших персонажів, ну, з определенной редкостью. По типу Нубіні Піцаніні, Капучино Асасіна, Балерина Капучино. Вже, типа, Гролбо Фрутодріло. Ні, це, мабуть, Brainrot God, или вроде. А, ні, це легендарка. Піпі Потейто, щось типу цього. Все, ну, спочатку я не знала, що можуть вкрасти брейнроту. Ну, типа, ну, типа, знала, що можуть вкрасти, але я думала, що точно не в мене. Ну, граю, граю собі спокійно. І виходить повідомлення, що написано: "У вас хочуть вкрасти, типа, балерина Капучино", щось типу цього. В мене позабирали всіх моїх персонажів. Всіх. Я була, ну, вообще, ну, не то, що психована, ну, я була розстроєна, засмучена тому, бо, ну, ще і, ну, Ще я, ну, типа, я ще відтоді не дуже засвоїла, типа, я тільки перший раз грала. Ну, типа, я подумала, ну, типа, так, ну і так, типа, все рівно, типа, брейнроти, ну, типа, ну, якби, ну, типа, ой, ой, вибачаюсь, це моє улюблене слово, типа, я не знаю, чесно. Ну, вообще, типа, ну, типа, ну, звичайні, вони скучні, ну, та просто збирає сюжет гри, просто збираєш денежки з брейнротів. Все, типа, ну, я така, ну ладно, типа, ну, вкрали, так і вкрали. Але сьогодні я отримала своїх перших брейнрот годів. Даже навіть вчора, вроде, я отримала свого першого персонажа Брейнрот Года, це Лос Бомбомбінос. Окей, типу, все окей. У мене навіть були лакі-блоки, декілька штук. Сьогодні було таке, ну, в мене робаксів немає. А я ще зараз зрозуміла, що потрібно в Steal a Brainrot грати на приватному сервері, бо можуть вкрасти брейнрота. Ба, ну, вони, щоб скупити, коротше, щоб зробити приватний сервер в Steal a Brainrot, потрібно 79 робаксів. Відтоді, ну, і зараз в мене робаксів немає. Я вирішила от зайти на сервер якогось рандома, якогось друга, вже не пам'ятаю, я навіть не пам'ятаю, як він мене вообще додав мене в друзі і як я його прийняла. Ну ладно, граю собі, граю. А через деякий час бачу, там грає і він, і його декілька якихось, чи, типа, чи що напарників, чи якихось рандомів знову ж таке. Ну, я вирішила зайти. Я думала, що вони будуть абсолютно нормальні, вони не будуть нічого в мене крадати. Ну ладно, типа, з ними пограла. Але вони таке почали робити, це капець. Ну, вони почали замилювати мені екран. Робити екран чорним, красти мене постійно якихось брейнротів. Спочатку я лівнула, але потім, де через хвилин, мабуть, дві, я зайшла знову. Бо, ну, захотілося, якби, типа, ну, перевірити, є там хтось чи ні. Ну, залишився тільки один він в грі. Ну, я теж, ну, типа, ну ладно, я ж не бачила, що він щось крадає.
У мене був один лакі блок, один міфічний і вроде два брейнрот гада. Года. Типа редкості, редко, що типа як тралалео тралала, якщо ви знаєте, які вони рідкості. А, коротше, щось типу цього. І все, і все. Весілля почалось. Мене він почав красти моїх брейнротів. Так і що всіх. І Лакі Блок вкрав, і лакі блок в мене крав, і якихось, ну, теж якихось брейнрот годів. Лос Бомбомбіно скрали мене там. Теж вкрав мене, то всіх тупо брейнротів. Людина, якщо ти дивишся це відео, то я тобі скажу. Я, конечно, зараз можу і сказати оскорблення, ну ладно. Навіщо ти це зробив? Що туди? Що ти мені написав туди? Що туди? Туди мене, типа? Я буду, типа, бомжихой, да? Ти навіть не знаєш, скільки я купила на цих персонажів. І скільки вони коштують. Ой. У мене немає слів. Чесно. Я не розумію, чому именно так все почалось. Він вкрав всіх моїх брейнротів, і я стала бомжихою. Благо, що ще гроші в мене збереглися. У мене їх 2 мільярда з чимось. Слава Богу. Ще на ці гроші можна ще купити ще багато брейнротів. Навіть Тралалео Тралала, якщо я не помиляю, самого дорогого персонажа з Брейнрот Годів. Отак, все. Така фігня. Розділ другий. В чому смысл гри і що потрібно робити, якщо хочеш вкрасти брейнрот? В чому смысл гри та що потрібно робити, коли хочеш вкрасти брейнрот? Спочатку я скажу вам про що ви хочете, ну, якщо ви, що ви делаете, якщо ви хочете вкрасти брейнрот. Перше, що ви хочете робити, спочатку подумайте, скільки людина на цього персонажа купила. Може, він тільки получив цього персонажа. І він, допустим, може коштувати 200 трильярдів. Ну, це я взяла для прикладу. 200 трильярдів. Типа, окей, ладно. Що з цього?
А все, ну, короче, скільки людина копила? Може, людина копила рік, навіть два. Місяць, ну, типа місяць, та або 10 навіть місяців. Або з самого існування ігри, самого-самого, коли гра тільки з'явилась, можливо, ця людина копила на цього персонажа, а ви взяли, то вкрали. Я зараз про украдателей, звісно, нічого не кажу, але коли хочете вкрасти, то краще подумайте. Може, і ще факт. Якщо ви хочете вкрасти брейнрот, то краще не рекомендую вам вкрасти брейнрот, бо це може бути, бо, ну, бо брейнрот може бути iPad Кіда, і він почне психувати, що ви, типа, що ви, типа, у меня украли брейнрот, типа, верни, открой базу, верни мне Бербер Потапима, а то приду и зарежу тебя ночью. Все. Примерно щось цього вони так і будуть делать. Ну, ви подумаєте, може, це iPad Kid і персонажа, у якого ви вкрали, то iPad Kid, то у нього на того персонажа незалежність. Він може бути фанатом цього персонажа. Ви що, не розумієте? Ну, блін. Ну, якось, ну, вообще якось обидно. Мені iPad Kidів якось трошечки жалко. Ну, бо, чесно, ви берете, дитина, ну, собі просто грається в Steal a Brainrot. А ви берете і крадете вообще крадете його персонажа. Ну, я не розумію, навіщо ви це робите. І в чому смысл ігри? Смысл гри в тому, що, короче, в тому, що ну, сразу від слова steal, steal це вже в перекладі укради або вкрасти. Укради або, ну, або украсть. Ну, типа, якщо на російській, то укради або украсть. Тут вже зразу все зрозуміло. Ще один смысл ігри в тому, що ви просто збираєте монетки та купляєте брейнротів. Це бессмысленно, мені кажется. Такі блогери, це по типу Фікса, які пішли з Grow a Garden, то думаю, Grow a Garden, ну, він набагато краще. Навіть коли була війна між Семі і Джанделом, то я більше голосувала за Джандела, бо ну, мені не подобається Steal a Brainrot, це факт. Тип, може бути і факт.
От таке. Ну, вообще, ну, типа, якось. Блин, опять, ну, опять объясню. Типа, це моє любиме слово. Ну, короче, прикол в тому, що, ну, типа, ну, сюжет бессмысленный, він тупо. Якщо б якийсь, якогось хорора, може, якийсь, типа, був який на реальних событиях, то може так, він був, може, з глибоким смислом був. Але, ну, вообще ж, ну, типа, навіщо красти у дитини, блін, ну, типа, в чому, типа, смысл? Ну, ви у мене спрашуєте. Я зразу кажу, а в цій грі я б примерно була 2-3 рази. Я вже знаю смысл гри, зміст. Точніше. Вибачаю за свою російську. Що можу сказати? Зараз піде розділ третій. Невеличкі факти та, ну, та чому я не раджу вообще грати в цю гру і що робити в таких случаях, якщо вкрадуть брейнрот. Я спочатку почну з що робити, якщо вкрадуть брейнрот. Я думаю, якщо дивиться доросла людина, то вона, ну, типа, їй буде пофіг. Ну, чисто. Ну, типа, вкрали, ну, типа, так і вкрали. Головне, щоб ні якогось секретного, бо, ну, даже OG по типу Міауна. Господи, Міаулни. Ну, даже у цього OG брейнрота. Ну, типа, вообще, ну, я чесно. Ну, якщо в тебе крадуть брейнрота, то краще не панікувати. Але запам'ятайте, що він у вас зберегся в індексі. В індекс це така книжечка, де знаходяться персонажі всі, там, які ти вже знайшов і та купив. Якщо у вас, ну, така фігня, що вкрали, то краще не панікувати. Ведь через якусь годину, ну, якесь время, ви зможете знайти того персонажа, у якого у вас вкрали.
Ще, кстати, хочу взяти совет. Совет: краще грати на приватних серверах, бо, ну, можуть вкрасти в тебе брейнрот. Тільки да навіть з друзями ти відключи цю штуку, що, типа, навіть до, типа, друзям можна на приватний сервер заходити. Краще відключити, але якщо, типа, та людина у вас, ну, ваш друг, типа, хороший, він, ну, намагається бути добрим і не вкраде вашого брейнрота, то тоді, ну, так, тоді можна включити, що можна зайти, можна дозвіл включити, що можна зайти друзям. Ну, вообще, ну, от, ну так, все. Ну, так. <laughs> Я не знаю, я по правді відео роблю без ніякого сценарія, ну чесно. І я не знаю, як ці сценарії делаю, ну прям чесно просто, ну, я кажу вам чесно, ну, короче, щось типу цього. Ну, чому я не раджу грати, ну, чому я не раджу грати в цю гру? Бо якщо у вас люблять грати, ну, у вас красти брейнротів, то краще вообще не грати в цю гру. І з тих пор, коли мене украли всіх моїх брейнротів, я більше ніколи не збираюсь грати в цю дебільну гру, бо в мене їх все рівно крадуть, і вже немає смысла мені в цю гру якби грати. Кстати, я згадала, ну, не ну, типа, за що робити, якщо вкрадуть, то не панікуйте і точка. Ведь ви за його можете в любу годину знайти його. Так, і все. З вами була я, KUROMI123. Дякую, що послухали. iPad Kid теж дякую, що послухали. Всім па-па ну, та дякую вам за те, що подивились моє відео. А зараз я вам кажу па-па. Конечно, пока-пока слова не дуже хочеться казати. Завжди хочеться бути разом.